Всім доброго вечора. Сьогодні у нас таке буде лайтовеньке відео. Прийшов з роботи. Дуже захотілося сьогодні на роботі оселедця. У нас там вариться картопля в мундирі. Угу. Картопелька в мундирі вариться. Ох, смакота буде. І зараз я вам покажу, може, комусь стане в пригоді, як я чищу оселедця. Подивіться на цю рибину. Це просто гігант оселедця. Здоровенна. Ось така, ну, я не знаю, грам 600-700 важить. Ну, не суть. Зараз я вам покажу, як я її чищу зазвичай. Може, комусь понадобиться. Для початку відрізаємо голову її. Ось так. Раз. Хоп. Це вже у нас утилізація. Потім наступний етап. Відрізаємо животик ось цей. Бажано, щоб ніж був гостренький. О, бачу, там уже у нас молочко є. Це ми любимо. Так. Тепер достаємо. Ага. Друзі, навіть не молочко, а ікра, але вже така. І ще не дозрівша. І гарненько це все всередині вичищаю. Просто ножиком беремо. Кадри такі не дуже гарні, тому я зараз вичищу і покажу вам все. Дивіться, яка красота. Я трошки її ще промив, бо дуже багато було цього розсола всередині. Тепер показую, що робимо далі. Все дуже просто. Беремо, робимо ось такий легенький надріз зверху по хребту. Але плавник ось тут оминаємо так раз. І отак до кінця. І з цієї сторони знизу теж оцей плавничок оминаємо. Раз. І все. Потім плавничок прибираємо. Ось цей плавничок прибираємо. Все дуже легко, просто. Потім потрібно піддіть ось тут шкірочку. Обережненько піддіваємо і знімаємо одну частину шкірочки. Подивіться, яка вона жирненька, гарненька. Оце буде сьогодні смакота. І отак з другої сторони так само її піддіваємо. Шкірочку беремо. Ось так раз. Гарнесенько і хопа. І знімаємо. Основна робота зроблена, але це ще не все. Відрізаємо хвостика. Ось так. Хвостик одрізали.
<clears throat> Беремо два пальця. Ось сюди заводимо в хребет. Отак прижимаємо. Ось так трошки його віддираємо. Бачите, як виходить? Віддирається. <clears throat> Ось так, раз. Потім так, хопа, два пальця ставимо. Ось так. І знімаємо філешечку. Бачите? І наша філешечка готова. Так само і цю сторону беремо тут за хребет. І ось так знімаємо. Раз. Подивіться, ось наш скелетик із риби. Залишається тільки прибрати ось ці кісточки з ребер. Нарізати, заправити цибулькою, олійкою. І оселедець готовий, можна смакувати. Тому я зараз цим усім займуся. А далі покажу вам, що ми будемо робити ще. Ну що, друзі, оселедець почищений. Правда, я його не так там красиво завжди, як в оселедниці складаю. Я завжди отак в тарілку. Тепер наріжу цибульки міленько, отак, напівкільцями трошки. І туди зараз її. Раніше я маринував цибулю, але сьогодні захотів такої пікантної трохи. Буде пікантна. Ось так. Ось так. Так. Зараз секунду. Беремо вилочку. Зразу сюди. І обов'язково нерафінована олійка. Я її дуже люблю і поважаю. І просто перемішали. Нехай стоїть, чекає, поки звариться картопелька нашого мундира. О, все, бачите? Ще одна позиція готова. Це у нас перша, це друга. Тепер, що ще робимо? Обов'язково. Беремо часник. Беремо часникодавку. І давимо часничок. Два таких зубчика потужних. Сюди видавлюємо. Оп-оп. Так. Часничок видавили. Є така справа. І сюди ж ту саму олію. Можна зразу додати сіль, можна сіль потім. Трошки олійки.
І перемішали гарненько, щоб ефірна олія чесника змішалася із нашою соняшниковою пахучою олійкою. І у нас до картопельки буде така заправочка. Будемо поливати картоплю в мундирах і смакувати. Все готово. Тепер осталось дочекатись, поки звариться картопля, і будемо вечеряти. Зараз ми все це гарненько тут стіл накриємо, покажу вам, яка у нас буде вечеря. Що ж, подивіться на нашу вечерю, яка у нас, що у нас сьогодні буде. Тут картопелька, тут оселедчик, тут у нас помідорчик, огірочок. Поки наша картопля остигає, ну вона буде ще дуже гаряча, все одно я вам покажу, як я роблю томатний сік. Я в магазині стараюсь не купувати, роблю із томатної пасти звичайної. Показую рецептуру і буде так само по смаку, як у магазині. Ось у мене кружка, тут води налив. Не повну, щоб сюди ще ж томатну пасту буду класти. Звичайна вода. Я обично беру столовою ложкою, ну зараз у мене чайна під рукою. Я думаю, що десь на таку кількість води ось таких, ну, 3 ложки томатної пасти. Я думаю, положу. І соль. Треба підсолити. Потрошку підсалюємо, щоб не пересолити. Ми в будь-який час можемо потім досолити. Правильно? Ось так гарненько перемішуємо. І куштуємо на сіль. І ще можна трошечки солі. Ну, вже і так смачно. Так. А ну. Шикарно. Подивіться, який виходить томатний сік. І там хімії немає стільки, як у магазинному вже в готовому. А тут набагато менше хімії, ніж у соку, тому можна такий сочок пити. Ну що, тепер приступаємо до вечері. Зараз я вам ще покажу лайфхак, як чистить гарячу картоплю в мундирах. Беремо вилку, ось так, настеркаємо картоплю, беремо ніж і чистимо. <laughs> Все дуже просто. У руки не беремо, руки не обпікаємо. Ось подивіться, як гарненько чиститься. Подивіться. Опа. А, і так у пальця пече. Уявляєте, якби в руки брав, її просто нереально почистити. Ну ось все. Бачите, картоплинка наша вже почищена. Можна приступати, поїдати її. Отак, раз. Повністю обчищена.
Так, тепер картоплинку нашу ось так <clears throat> розламуємо на шматочки. На шматочки гарненько. І так, раз. Беремо сіль, підсолюємо. Беремо нашу олійку пахучу з чесничком. Поливаємо. Знаєте, що я забув? Хліб забув. Треба відрізати хліба. Як це так? Як таке могло статися? Це картопля. Раз. Хлібчик обов'язково повинен бути. А я забувся. Ну нічого. Добре, що він у нас є. Можемо в будь-який момент відрізати. Так. Сюди ж беремо оселедчика нашого смачного. Беремо ось так цибульки. Ну і що? І приступаємо вечерять. Зараз скуштуємо, що ми тут накулінарили. Класика. Класика. Картопля в мундирах. Шикарно. З оселедчиком. З цибулькою. Шикарно. Огірочок. Просто бомбісімо. Тому, друзі, готуйте українську кухню, і все буде класно. І дуже смачно, дуже корисно, як ви бачите. Давайте за вас сочку. Супер. Всім гарного вечора. Смачного, хто їсть. Гарного настрою, тихої мирної ночі. Побачимось.